It's not enough to pass Ukraine, and we have a new winner of the Eurovision Song Contest twenty sixteen. It's Ukraine!
Два тижні у Швеції, сотні інтерв'ю, десятки виступів і нарешті перемога. Після повернення додому Джамала не відпочиває. Продовжує готуватися до концертів і дає прес-конференцію. За іронією долі до журналістів виходить під супровід пісні російського конкурсанта Сергія Лазарєва. Перемога Джамали стала поперек горла усім російським ЗМІ. Вони наполегливо запевняють, грошей на наступний конкурс в Україні немає, а результати цьогоріч сфальсифіковані. Джамала знайшла, що відповісти.
Знаєте, просто є така у людей е, риса, вони дійсно дуже-дуже важко сприймають поразку.
Попри потужну пропаганду, Джамала так і достукалася до російського глядача. Вони віддали їй цілих десять балів. За українку проголосували мільйони росіян.
Коли мене питали, скільки я розраховую отримати від Росії, я, я казала одинадцять. Не менше одинадцять. Ну, тобто я трішечки помилилась, але я була впевнена. Вони можуть не розуміти, а, знов-таки, про що саме я співаю, але вони точно знають, що це про них. Люди, люди відчули просто цей, цей плач.
Просто, чуттєво та якісно. Це весь секрет номеру Джамали. Щоб донести свій меседж до європейців, українська команда витратила чимало грошей. Збирала на Євробачення усім світом. Гроші виділили два телеканали та кілька анонімних меценатів.
Это было очень своевременно, очень нужно, и это м, помогло нам победить. Бюджет составил три миллиона сто двадцать три тысячи гривен.
Джамала запевняє, тепер, коли стала народною артисткою, працюватиме ще більше. Не для нагород.
Ця е, медаль, ця нагорода, вона дуже приємна, але е, в мене, в мене особисто в, нічого не змінилось.
Аби перевести дух, Джамала має усього декілька днів. Вже в кінці травня співачка дає великий сольний концерт у Києві. Михайло Комадовський, Олександр Шиян та Руслан Акаєв, двадцять четвертий канал.